Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами е, в сьомому юніті, Unit seven, Traveling Great Britain, Ukraine. І Lesson fifty-six, п'ятдесят шостий урок. Exercise number one. Listen and read the dialogue. Act them out in pairs. А, прочитати діалог, да, нам треба, та перекласти його. Бачимо at the hotel, в готелі. Діалог A. Jane, I'd like a room, please. A receptions. A single room or a double room? Jane, a double room, please. A respondent. With or without a bathroom? Jane, with, please. A receptions. For how many nights? Jane, just for one night, please. Бачимо перший діалог. Да? Джейн каже, мені потрібна кімната, будь ласка. Реєстратор у готелі питає, да, вам одномісний номер або двомісний номер? Джейн каже, будь ласка, двомісний номер. Реєстр... Да, реєстратор у готелі питає, з ванною чи без. Джейн каже, з, будь ласка. Реєстратор у готелі питає, на скільки ночей. Джейн каже, тільки на одну ніч, будь ласка. І діалог B. A stranger. Excuse me. Jane, yes. A stranger. Uh, are you English? Yes, yes, I am. Oh, I am English too. Are you here on holiday? Jane, I, yes, I am. I am a schoolgirl. Where are you from? I am from London. Uh, are you a businessman? No, I am not. I am a tourist. Бачимо, да, другий діалог. Незнайомець каже, вибачте. Джейн каже, так. Незнайомець, ви англієць? А Джейн каже, так. А, да, незнайомець питає, о, я теж англієць, а ви тут у відпустці? Джейн каже, так, я школярка, а звідки ви родом? Незнайомець каже, я з Лондона. Джейн питає, ви бізнесмен? Незнайомець каже, ні, я турист. Да, ось такі два діалоги у нас тут були. І переходимо далі. Exercise two. Read the words and word combination. Прочитайте слова та словосполучення слів. Бачимо passport control, паспортний контроль. Customs, customs, да, це митниця. Customs officer, митник. To go through the customs.
Проходити митний контроль. Arrival – це прибуття, departure – від'їзд, information desk – довідкове бюро, timetable board – табло розкладу, бачимо руху поїздів, автобусів, літаків тощо. To book seats – бронювати або да, замовляти заздалегідь місця. Fare – це плата за проїзд. Ці слова, будь ласка, перепишіть собі до словничків, да, запам'ятайте їх. А ми переходимо далі. Exercise number three. Read the text and get ready to learn it as you answer to the question in exercise four. Наше завдання – прочитати текст та переказати його та дати відповіді на питання в четвертій вправі. Бачимо, що у нас тут є з вами за текст. When you travel to a foreign country, you should go through the customs. First, you must pass the passport control, then the customs officer may ask you some questions about your luggage. The time of arrival and departments of buses, trains or planes is on the timetable board. If you need special information, you can ask a lady at the information desk. You can buy ticket just before the departure, or you may book your seats a long time before your trip. The fare as a bus ticket is usually the lowest, the most expensive and uh, plane tickets. Бачимо, да? Коли ви йдете, їдете в іншу країну, ви повинні пройти митницю. Спочатку ви повинні пройти паспортний контроль, потім митник може поставити вам кілька питань щодо вашого багажу. Час прибуття та відправлення автобусів, поїздів, літаків вказано на табло розкладу. Якщо вам потрібна спеціальна інформація, ви можете запитати у жінки на довідковій стійці. Ви можете купити квитки безпосередньо перед відправленням або забронювати місця задовго до поїздки. Ціна квитка на автобус зазвичай найнижча, а найдорожчим є квиток на літак. Ось такий в нас з вами, да, був текст. І тепер давайте з exercise four, answer the questions, додати відповіді на питання. Нам, у нас є п'ять питань. Бачимо. Перше, what do you have to go through when you travel to a foreign country? Через що вам доводиться пройти, коли ви подорожуєте в чужу країну? Да, ми бачимо, що нам треба пройти counter, да, тобто в митницю. Далі, what questions may a customs officer you ask you when you go through the customs? Які запитання може поставити вам митник під час проходження митниці? Ми читали з вами, да, що може задати кілька питань про ваш багаж. Далі, is the fare of a train ticket more expensive than than of a plane ticket? Квиток на, на поїзд коштує дорожче, ніж на літак. Ми з вами прочитали, що навпаки, да, на літак квитки найдорожчі. Четверте. Where can you find the information about the arrival and departure time? Де можна знайти інформацію е, да, про відправлення та розклад відправлення? Да? Ми знаємо, що на таблі розкладу. І останнє, п'яте. Where can you get special information about the timetable of buses, trains or planes? Де можна отримати спеціальну інформацію про розклад руху автобусів та літаків? Да, ми знаємо, що можна, та з тексту дізналися, отримати інформацію у жінки, да, на довідковій стійці. Так, і давайте йти далі. Exercise five. Find as many words you can on the topic traveling in the chain of letters given below. На у поданому нижче ланцюжку букв знайдіть якомога більше слів на тему подорож. Да, і, і скільки слів знайдете, всі запишіть собі в зошит, а потім прочитаємо, хто скільки зміг знайти. І йдемо далі. Exercise six. You, you have got word in column A and their translation in column B. Match translation with the word. Then make up a sentence with each word. Бачимо, у вас є слова в стовпчику А, а, а їх переклад у стовпчику Б. Нам треба з'єднати переклад зі словами та потім скласти речення з кожним словом. Бачимо, у нас є customs, petrol, arrival, foreign, hitchhike, passport, timetable, departure, capital, plane, coach. Да, ми знаємо, що customs – це в нас митниця, да, тому ми тут можемо одразу, да, з'єднати customs – митниця. Далі petrol – це в нас бензин. Далі arrival – це прибуття. Да, бачимо ось прибуття. Foreign – іноземний, да, якийсь іноземний, ось. Hitchhike – автостопу. Да, чи є в нас тут, ну давайте, hitchhike, да, подорожувати автостопом. Passport, да, паспорт – це паспорт, timetable – це в нас розклад, departure – відправлення, да, відбуття, capital – це в нас з вами, давайте, це у нас карета, да, capital – карета, plane – літак, coach, coach – це в нас, е, да, давайте подивимося, coach у нас залишилося з вами Що, да? Capital – це столиця, да? Plane – літак і coach – карета. І тепер ваше завдання з кожним словом з е, цього стовпчика A скласти речення письмово, да, у себе в зошиті. І ми переходимо до останньої вправи, Exercise seven. Look at the photo and say what kind of traveling you like. Say why you like it. Use the model. Подивіться на фотографії та скажіть, які подорожі ви любите. Скажіть, чому вам вони подобаються. Да, тобто ваше завдання обрати одну або декілька видів, да, способів подорожування та написати, чому саме цей спосіб вам подобається. Можете звертатися до прикладу. Бачимо, в прикладі написано: There are different kinds and means of traveling, but I like traveling by train the most. First, you travel is very comfortable. You can sit, walk, or even sleep in a train comfortable. Secondly, you can see wonderful scenery behind the window. Finally, you can meet a lot of interesting people during the trip. Of course, there are many uh, some disadvantages in traveling by train, but they never spoil my impressions of any trip. Да, тут напишуть, що існують різні види та засоби подорожі, але мені найбільш подобається подорожувати потягом. По-перше, ваша подорож дуже зручна, ви можете сидіти, гуляти або навіть спати в купе потяга. По-друге, ви можете побачити чудовий краєвид за вікном. Та нарешті ви можете зустріти цікавих людей під час поїздки. Звісно, є деякі недоліки у мандрівках поїздах, але їх потрібно вивчати роками, да, псувати враження від будь-якої, і це може псувати враження від будь-якої подорожі. Да, тобто ваше завдання обрати одну, да, або декілька видів способів подорожування та написати, чому саме для вас цей спосіб подорожування найулюбленіший, да, та які в нього є переваги та недоліки, якщо вони є, да, недоліки. Так, на цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye.